Добрий вечір. Так. Чекс. Похожие. Вот, вот так. Красивые. Боночки максимально потужні. Так, ця рама перевішується на морду, да? Хм. Тоді що? Тоді тобі прийдеться її підтримати трошки. Підтримаєш?
Ага.
Вообще перфектно. Суперконструкція. Тому що у нас поки що тимчасово тут ето. Сраки дошки, дві горошки. Так, оцю бажано отак, щоб було. О, і буде отлично. Да? Де наші очі? Очі. Надо пошипеть.
Фу-фу-фу.
Воняет?
Угу.
Отлично. Вообще надо было якийсь, може, красивый прикид, там вот это вот, чтобы...
Угу. Еротичний. Як цей Джеймі Хайнеман в білій сорочці, яку він ніколи не пачкає. Я хз, як він це робить.
Блять, да и пф, для таких видосиків тоже би білу взував. А шо ч?
Що?
М Ладно, будемо по красоте сейчас. Потому что все остальное я буду паять бурой.
У.
Куда мы взлетаем?
У.
З того боку є золото? Втопилося?
Вроді да. Насрано, насрано, мати розбудила.
Да ну що там?
Сиру нам, сиру нам, каші наварила.
Ага, отут о. Тут о є дирочка.
Ди.
Давай я її заплавлю.
Ди. О! Осьо. Цю серця отють.
А з цього боку.
Очечі, може?
М?
Може, очечі назад?
Можна. Обережно не обпались.
Что-то как-то так себе.
Нормально.
<laughs> Ой, они поломались там что-то. А, там вуха отстягуються?
Да, як у зайців. О, зашибись.
Я?
М.
Угу. Тепленько.
Нагрето прям пятнышками вообще.
Да.
Можно так и лишить, протереть тряпочкой и під лак оцей пиздец. Ах. Ну, здравствуйте.
Це рожева пімпочка. Почти що чупа-чупсінка. Такс. Що по ровності? Саксофон. Норм. Всередину не торчить. Стакану не заважатиме. Ой, извините, простите. Так. Так. Що у нас лишилось саме жирне, найбільш об'ємне? Пімпочка. Кріплення для багажника. А, пластина, ну, тут менше п'яти міліметрів. Різьбу ем шість, я думаю, що вирвуть. Це люди, які все можуть, вони з усім справляться, вони точно її вирвуть. Тому ми поставимо таку от копійочку. І тепер у нас буде потужність. І вже з товщини десять міліметрів це не вирвуть. Так, вухо гальм. Чому я вирішив його паяти? Тому що у нас дропаут до трубки паяний. А це місце варити не можна, тільки паяти. Тому ми його припаяємо. Хоча на нього зараз піде нормально так і часу, і гасу.
Так, робимо красивий кадр. У, яка херня красненька. Паяємо з двох сторін, бо з одної може не затекти усюди. Тут, до речі, був дропаут, а, намагався вискочити з пера. Цього було не видно на холодну, але було видно на гарячу вискочити, тому що ми його тут перегинали, щоб пір'я стиконулося з рамою нормально. Так, тепер що у нас? Да, тепер у нас боночки номер якийсь там, я не пам'ятаю який номер. Де вони там, бляді? От вони. Тільки це не зовсім боночки, такі направляєчки. Куди я знімаю, хер його знає. Це вообще супер квест, блін. Одночасно знімати, сука, паяти, нічого не спалити і ще й кантувати раму. Так, щоб теж нічого не, не їбнуть. Далі ми знімемо оцю направляйку і поставимо направляйки оті під стяжки. Тут, тут, тут одну, потім десь другу, потім десь третю, четверту. Зараз подумаємо і що то зробимо. І коли, здавалось би, все, вже все готове, а можна чистити, шкурити, а, шкурити, чистити. Хоп, хоп, бонки, дуже багато бонок. Ми не можемо чистити і шкурити, потому що, потому що, потому що сьогодні вранці клієнт сказав, що йому треба ще бонок. <laughs> Бонок недостатньо. Оп, золоті бережечки. А, бонок недостатньо. Треба ще бонки у нас кріплення крил тут і тут, щоб не лишати просто отвори, бо це, не знаю, мені кажеться, якось туповато. А, потім бонки ще додатково одну тут, ще одну тут і ще зверху дві штуки. Мабуть, це щоб прикрутити колонку і їздити туцати по ночах. <laughs> Насправді не знаю, але треба ще додати бонок. Що ж, додамо бонок. Зачисточка! Немножечко. Так, а отут ще трошечки. Трошечки. Так, куди ми дивимось? Чекс.
Так, а це що у нас таке? Раковинка. Да, раковинка. Гакавіна. Так, там я не буду вичищати, там один хер не видно. Так, що нам треба? Нам треба їжа. Цього разу ми поставимо їжа у... Там, де я кажу їжа, Юля, постав заставку фотки нашої кошки. Хай буде знаменитістю. Вона ж у нас єж. А тепер у нас що? У нас технологія. Супер нано <clears throat> приспособа. Старий патрон совєтський, переточений під різьбу М чотирнадцять, щоб ставав на болгарку. Тепер в болгарку можна затискати все, все, що завгодно. І у нас офігенний дремель. Дремель! І того, що ми бачимо? Ну, щось побачимо. Щетка. Чекс. Так, де у нас там ще може бути недочищене? Ну-ка. Ку-ку. <laughs> Ку-ку. Так. Є. Оп. Супер дремель. Так, є. Це у нас готовеньке. Так, що у нас крім цього є? Є рама. Рама. <laughs> Рама сохне. Так, є рама номер раз і десь ще рама хоба номер два. І що у нас зараз буде відбуватися? Що то страшне. Нам треба їх зараз буде зробити їм отаке щось зробити страшне. Зараз будемо ґрунтувати. О, пошло. Так, що я згадав, що я згадав, що було б непогано прим'яти один там край під двісті третій ротор, да? Але там ширина з запасом. Ладно, поки що ми йобнем, поки рама буде сохнути. <laughs> Ха-ха-ха. Будемо думати. Надо там ще щось зробити чи ні.
Да, в такі важкі штуки давно я два пальця не пхав. Аж трохи подустав. Ну, основна зрадойобінка в цій рамі полягає в тому, зараз я вам даже покажу. Полягає вона в тому, що, наскільки ви пам'ятаєте, ці труби після токарного верстата. Це труба безшовна, яку обдирали до потрібного, до потрібної товщини. О, і отут видно, від різця проступають такі от <laughs> зебри. <laughs> О, тут блік хорошо видно. Оп, красота. От. <clears throat> Тому, чесно кажучи, в мене прямих отаких супер ідей немає, як від цього позбутися. Я думаю, що воно так і буде. Може бути, що я просто його а, задую якимось їбейше товстим шаром а, ґрунту. Можливо, трохи потім шкурну, щоб воно сильно в очі не кидалось. Хоча на чорному кольорі там, по-моєму, похер. Так, все, ця готова. Слідуюча. Слідуюча це, це карбонова дрібнота, це вже, це вже просто, не цікаво. А оскільки фарбувати це дуже просто, то я, я вам покажу, що все дуже просто. Берете, берете отако, оп, ну там що там, такого трошки. Все готово. Так от, без патьоків, без шагрені, там, щоб мухи не сідали, це складно. Але, в принципі, мухи, до речі, на диво обходять осторонь. І все. І що? А далі, хто в курсі цього прикола? Рама що робить? Рама сохне. Так, зараз ми тут дрижащими руками що-то знімемо. Хуяк. Оп. Дивіться, оп. Що у нас тут шовчики? <laughs> Cannondale. <laughs> Зашкурені вровень не випирають. Але ми бачимо, ух ти, прям на фотіку охеренно видно. Оця лінія пульса. А, і потім оп, пульса нема. Оп, є пульс. <laughs> Коротше, це лінія пульса, це оці полоси від токарного різця, які проступають крізь, блять, віка і століття. А, ну, насправді я позаливав добре ґрунтом, позішкурював, але як бачимо, все одно, все одно десь воно є. Десь є невеличкі крапельки, а є невеличкі е- цієї латуні. Е- десь. Але я думаю, що для рами за таку кількість грошей це результат трошки краще, ніж ахуєнний.
Бонки з усіх боків обфарбовані. Ну, коротше, тут все скучно, нічого цікавого. А далі що у нас? А, далі у нас фарбування ще однієї рами. І десь там на вулиці ще одна рама валяється. Ну, не валяється, вона торжественно очікує. Якщо ви додивились це відео до кінця, і вам ще не захотілося ригати, або якщо навіть захотілося ригати.
Поригайте тепер.
А, не можна поригати, а можна, щоб не поригати, знімемо зараз вам красиве щось. Знімемо красиве, да? Ви думаєте, це фарбування? Ні. <clears throat> Це не фарбування.
Це локування?
Це не зовсім навіть лакування. Бо лак тут уже, в принципі, лежить трошечки. А, ладно, я не буду в подробиці. А то там это, всякі лайфхаки, всі діла.
Угу.
І вообще там все неправильно залакировано, все не так. А, так вот, це не просто лак, це лак зі стразиками. А, і що? І воно буде красиве, воно буде блищать, воно буде жизнерадісне. Воно буде не просто б'янчі, а воно ще й буде б'янчі зі стразиками. Вот. А тепер можеш або вимкнуть фотик, або не вимкнуть. І перебігти на вулицю, бо на вулиці якраз висить така сама рама, ну тільки не така сама.
Угу.
А, це рама фокуса. А, в цій рамі було найменше проблем. Ну, крім того, що вона склеєна просто піздець як. Усюди оці от ребра, такі риски. Людина попросила зняти фарбу стару повністю. І я на це повівся. І ми зняли повністю фарбу, і це було великим... Коротше, це був піздець. Тому що під старою фарбою були ще...
Відро шпакла?
Ну, вона знімається разом же з ґрунтом старим. І там, крім ґрунта, ще були тонни шпаклівки. Тонни чогось, ну, мабуть, це ґрунт, шпаклівка якась, яка, напевно, на виробництві там тоннами наноситься і все. І воно просто все оце було, там дуже товсті шари були оцього всякого намазаного. А, після того, як я це все діло познімав, усі точки склейок, якісь ями, якісь переходи, усе це стало видно. Я, ця рама чотири рази ґрунтувалася, чотири рази дуже товстими шарами. Я не скажу, що їй це сильно допомогло. Тобто багато чого видно, а з іншого боку, до велика тут, в принципі, такі вимоги, щоб, щоб було і відносно недорого, і при цьому, щоб він був, а, мав вигляд не постапокаліптичний, а хоча б якби до. <laughs> Вот. А ця рама у нас буде
Буде.
Да. І щоб ти зараз не нанюхалась цих прекрасних речей, вибігай з фотиком туди вправо, і ти можеш по, трошечки познімати, там висить вже майже висохша. Рама така, тільки Giant. Giant точно пізжений, обов'язково це треба сказати.
Ага.
А, потому що перекрашений.
Угу.
І поремонтований.
Угу. Не. Де, вот. Проти сонця, правда, ні черта не видно. Ну, коротше, вона от є. І воно навіть нічого так виглядає.
О, тут видно на сонечку стразики. Як воно переливається все. Блищить. Оп, оп.
Видно якраз, да, що воно ближче.
Да.
Красиво.
Сейчас я її головне, щоб не наїбнув об що-то. Ху. Як? О! Висять. Дві б'янчі. Одна зі стразиками. І вона по факту фокус.
Одна просто.
Ну, я сподіваюся, що я не переплутав, і стразики я їбанув туди, куди надо.
Ой, та плюс-мінус, слухай, кому надо стразики, то візьмі зі стразиками. Воно однаково.
А це Giant. Це Giant. Giant точно пізжений. Потому що що? Правильно. Номерів нема. А, перекрашений. Значить, пізжений Giant. Це точно. Все. Ніякої гарантії, ніякого офіційного сервісу. Все, піздець. А, отут не було... Ну, фактично була труба оця розтріскана вздовж на всю довжину. Звідси і до майже стакана. А, шматок виламаний був з цього боку. Тріщина поздовжня тут була, з того боку. А ми прибрали всі направляйки для тросиків.
А що це за дірка?
А це була направляйка для тросика.
А.
Там буде отвір, звідки буде виходити рубашка, і у нас буде з прихованою внутрішньою проводкою.
Угу.
Вот. Я думаю, що да. А, я думаю, що да. Тут все. А, ні, ще було виламано отут шматок теж. І кимось ремонтований, ну там нічого не трималося. То теж там латка розміром з мою долонь. А, так само там десь дропаут ремонтувався шматок, ось тут був виламаний, тріснуте перо. Коротше, в цій рамі мало що було ціле. Але, в принципі, зараз все ціле і все їздить. Ну, ще не їздить, але поїде. Все, це вам, щоб не ригать від тої красивої чорної рами.